Його звали Йоаким Нічний, бо жив він високо в горах і з людьми говорив лише вночі. Його хата стояла на межі неба і сну, обросла мохом і роками. Кажуть, він був старий ще тоді, коли вперше загриміла гроза над Карпатами. Очі мав темні, але в них світилися зорі. І не тому, що він бачив майбутнє, а тому, що вже побував у ньому. Однієї весни, напередодні Великодня, коли земля ще не встигла зітхнути після зими, він вийшов до людей. Прийшов сам, без палиці, без супроводу, з порожніми руками, як і прийдуть усі, кому судилось сказати правду. Люди зібралися навколо, і в очах їхніх було тривожне перечуття, бо старець не виходив просто так. І він сказав: «Це буде остання Паска». Люди злякались. Одні подумали – кінець світу, інші – що на нас йде страшна біда. Але старець не крикнув, не попередив, не закликав каятись. Він просто почав говорити, ніби згадував сон, що бачив 100 років поспіль. Я бачив, як над землею завис чорний вітер. Не буря, не пил, а вітер, у якому були голоси. Вони не кричали, не лякали, вони шепотіли. І від того шепоту тріскались вікна, сохли джерела, зникали імена з пам'яті. Я бачив, як з того вітру виходили тіні. Без облич, без тіла, тільки в формі, формі, яку ми вже бачили, і яка, здавалося, мала відійти в минуле, але вона знову стала реальною, як прокляття, яке не дослухали. І ті тіні почали наступ. Не з неба, не з землі, із середини, зі страху, з розбрату, з байдужості. Я бачив, як один брат звинувачує іншого, як мати проклинає сина, що пішов не туди. Я бачив, як молитва стала криком, а крик – мовчанням. І тоді була Паска. Люди пекли паски, малювали яйця, ходили з кошиками до церкви, але свічки не світили, бо серця не світили. І коли священник мовив «Христос воскрес», лише двоє відповіли «Воістину», бо всі інші були зайняті страхом. Хтось чекав наступу, хтось – втечі, хтось рахував гроші. І в ту мить я побачив – це буде остання Паска, бо після неї почнеться випробування, якого ще не було. Старець дивився вдалечінь, ніби бачив не обрій, а події, які ще не настали. І говорив далі: війна не закінчиться тоді, коли підпишуть папери. Вона триватиме ще довго, у головах, у серцях, у снах дітей. Бо справжнє завершення не у фронтах, а у вибаченні. А цього буде важче досягти, ніж перемоги.
Я бачив, як вулицями міста ходять живі, але мовчать, як мертві, бо кожен носить у собі втрату, а втрат буде більше, ніж імен. Я бачив храми, порожні, але не через страх, а через зневіру. Люди прийдуть до Бога лише тоді, коли згорить усе інше, бо тільки попіл вчить шанувати зерно. Я бачив захід сонця над Дніпром, де не було більше човнів. Із річки піднімався пар, і в ньому звучали пісні, яких більше ніхто не співає. Але я знав, вони повернуться. Як повернеться все, що буде втрачене, та тільки після очищення. І тоді, в ніч після тої Пасхи, я почув голос. Не людський, не ангельський, а голос землі. Він сказав: ті, хто виживе, не будуть такими, як були. Ті, хто загине, не зникнуть. Ті, хто зрадить, самі себе зітруть. Ті, хто залишиться, збудують нове царство. Не в золоті, а в правді. Старець підняв руку до неба. Воно було чисте, але в його погляді вже палала буря. Війна закінчиться не тоді, коли затихне останній постріл, а тоді, коли запалає останній гріх. І мир прийде не як тиша, а як полум'я, щоб освітились ті, хто забув, що є світло. Люди слухали мовчки, ніхто не розходився, ніхто не говорив, навіть птахи не співали, наче знали. Це ніч, коли все змінюється. Коли старець замовк, навколо стояла така тиша, що чути було, як дерева дихають. Але Йоаким не пішов. Він дивився на вогонь, що горів біля каплиці. І в цьому вогні бачив далі. Я бачив, знову заговорив він, як з півночі йдуть полчища не з металу, а з брехні. Вони несуть не ракети, а сумніви. Вони не стріляють, вони обгортають, як туман, що несе забуття. І той, хто раз вдихне цей туман, вже не скаже, на чиєму він боці. Я бачив, як у душах людей оселяється втома. Це найбільша зброя, бо коли серце втомлюється, воно зупиняється ще до кулі. Але я також бачив інше. Його голос став глухим, як грім у далекій долині. Я бачив дівчину у вишитій сорочці, яка стояла серед руїн і тримала в руках дитину. Її обличчя було в сажі, але очі чисті, як вода. Вона співала. І той спів не був піснею, він був обітницею. З ним прокидалась земля, з ним верталися зниклі. Я бачив, як над її головою виник вогняний хрест, не як знак релігії, а як печать вічної обітниці. Ви пройдете крізь смерть, але повернетеся у правду.
Я бачив чоловіків, які повертались з війни, але не як герої, не як переможці, не як трофеї для репортажів. Вони повертались тихо. У кожного порожній погляд і повні руки. Одні тримали фото, інші – залізні уламки, дехто – порожні кишені. Але в серцях їхніх був вогонь, не гнів, а пам'ять. Бо той, хто бачив кінець, ніколи більше не вірить у брехню. Я бачив, як з руїн сходив народ, новий, але той самий. У ньому було щось із козака, щось із поета, щось із селянина, щось із матері. Їх не можна було назвати переможцями, бо вони не прагнули перемоги. Вони прагнули повернення до себе, до гідності, до коріння. Йоаким присів біля полум'я, вогонь відбивався в його очах, як зорі в чорному небі. І я бачив ще. Я бачив Пасху після тієї, останньої, але вона не була такою, як усі. Бо в ту Пасху ніхто не пік паски, ніхто не малював яєць. Люди просто вийшли на вулиці, тримаючи одне одного за руки, і мовчки дивились в небо, бо там з'явилось світло, не сонце, не місяць, а таке світло, якого не бачив ніхто. І в тому світлі були обличчя тих, кого втратили. Вони посміхались, не з докором, не з жалем, а з прощенням. І тоді я зрозумів, це і є воскресіння, не тіл, а правди, не храмів, а сердець, не націй, а людяності. Старець підвівся, ніби щось почув. Його обличчя стало ясним, наче освітленим зсередини. І він сказав: «Ви боїтесь, що буде остання Паска. Але я кажу вам, це буде перша істинна Паска, бо після неї воскресне не релігія, а народ. Прийдуть нові діти. Вони не питатимуть, хто винен. Вони питатимуть, як бути чесними. І на їхнє питання світ не матиме відповіді, бо світ давно забув, що таке чесність. Він зробив крок уперед, і земля не скрипнула під ним. Бо він вже стояв не на землі, він стояв у словах, які залишав. І ці слова повільно проникали в душі кожного, хто слухав, наче зерна, не для втіхи, а для проростання. Але пам'ятайте, мовив він востаннє, перед тим, як зацвіте світло, пролється ще темрява, і та темрява буде серед нас, не зовні, не в танках, не в палацах, а в поглядах, в зневірі, у мовчанні. І той, хто зможе зберегти слово, той збереже націю.
Бо війна – це не кулі, це втрата істини. А мир – це не тиша, це повернення істини додому. Вогонь згас, але ніхто не розійшовся, бо слова старця продовжували горіти в повітрі, як безтілесне полум'я. Навіть коли він уже мовчав, усі знали, він досі говорить. Просто тепер його голос – це вітер, що повзе травою, це хмари, що збираються над головами, це дитячий плач у зруйнованих будинках. І в ту тишу прорвалося останнє бачення. «Я бачив ніч», – раптом прошепотів Йоаким. Довгу, мов тисячоліття. Вона не мала місяця, не мала зірок. Вона не була темна, вона була порожня. І я зрозумів, це не ніч, це серце того, хто зрадив, бо найбільша темрява не навколо. Вона же всередині того, хто продав себе страху. Але я бачив і інше. Я бачив, як маленьке світло, ледь помітне, народилось у самому центрі тієї порожнечі. Не свічка, не полум'я, а погляд. Один людський погляд, повний болю, але незламний. І це світло почало поширюватись. Воно не боролось із темрявою, воно просто було. І чим більше людей його помічали, тим яскравішим ставало. Бо світло не вимагає зброї, воно лише просить не відвертати очей. Я бачив, як приходить день, незвичайний день, а той самий, якого всі чекають, але бояться повірити. І той день не оголошували президенти, не передавали новини. Він просто настав, як весна після тисячі зим. Це станеться тоді, коли ви навчитесь жити не після війни, а заради життя. Коли діти перестануть малювати танки на папері, коли на цвинтарі з'являться не нові могили, а лавки для тиші, а не для сліз. Це станеться не за наказом і не за молитвою, а всередині кожного, хто одного ранку просто скаже собі: «Я більше не хочу боятись, і я більше не хочу ненавидіти». І тоді народиться інша Україна, та, про яку мріяли не лише прадіди, а й ті, хто ще не народився. Вона не буде великою на карті, але вона буде великою в очах Бога. І її не зламає жодна імперія, бо імперії руйнуються від страху, а ця земля буде жити з віри, не релігійної, а віри людської, в добро, у правду, у любов. Йоаким подивився в небо. Там буде ніч, але десь далеко, за горами, вже займався обрій. І він сказав: це буде остання Паска, в якій плачуть, а наступна буде першою, в якій усміхаються. І ви зрозумієте, що не втратили країну. Ви її народили заново.
Бо країна – це не прапор, це не карта, це навіть не мова. Це той, хто встає, коли падає. Це той, хто прощає, коли міг би мстити. І це той, хто несе в собі майбутнє, не як тягар, а як світло. І тоді старець розвернувся і пішов. Його постать танула у повітрі, як дим. Але кожен знав, він залишився. Не в тілі, у слові, у серці, у землі. А над каплицею, де палав вогонь, раптом злетіла пташка. Маленька, невідома. Але вона співала, і всі слухали її. І в тому співі був новий світ. Без крику, без крові, без страху, але з пам'яттю і з великою, глибокою, людяною тишею. Бо тиша – це мова тих, хто вистояв, і мир – це голос тих, хто воскрес.